Ще двадцять років тому Чоповицька міська лікарня мала сто двадцять місць стаціонару та обслуговувала вдвічі більше людей, ніж сьогодні. Але зараз чоповчани переконані, лікарню хочуть закрити.
Згідно з реформою в медицині, яка йде по всій Україні, і буде відбуватися реформа в нашій лікарні. Тобто такої як лікарні существувати не буде. Залишиться поліклініка і все. І декілька вузьких спеціалістів, лікарів, які в нас є, плюс сімейні.
Все не можна огульно робити. Ви розумієте, просто обідно, що до війни була лікарня. В війну працювали і оперували навіть в війну. Війну. І сьогодні, а сьогодні ми доходимо зовсім ми тут закривати.
Для того, щоб з'ясувати ситуацію, чоповчани зібрали у будинку культури схід селища, на який запросили народного депутата України Василя Самойленка, представників районної влади та журналістів.
сорок дев'ята стаття Конституції гласить, що жоден медичний заклад не може бути закритий. І вся медична реформа, яка проводиться, не повинна е, впливати на погіршення життя і здоров'я людей. З вами ніхто не радиться. Оце перша біда і трагедія. Вас ніхто не питає, потрібна вам ця лікарня чи не потрібна.
За роз'ясненнями ми звернулись до головного лікаря Малинської міськрайонної лікарні Валентини Шведук.
Мова про закриття Чоповицької лікарні не йде. Йде мова про те, про зміну підпорядкування. Так, якщо буде створено в Малині центр первинної медико-санітарної допомоги, то в Чоповичах на базі поліклініки буде створено амбулаторія загальної практики сімейної медицини, де будуть, де, як і зараз працюють, так і будуть працювати сімейні лікарі. Стаціонар же буде відноситися до вторинної допомоги.
Вже понад двадцять років у селищі будується приміщення для нової лікарні. На сьогодні залишилось виконати внутрішні роботи, але коштів для їх завершення поки немає. Народний депутат України Василь Самойленко наголосив, що впроваджувати медичну реформу потрібно з урахуванням місцевих особливостей та потреб.
Вогню без диму не буває. Так і тут. На перспективу планується і закрити, приєднати, зробити центром у Малині, що неправильно, звичайно. Умови є всі для того, щоб ось ця лікарня діяла. Ми сьогодні побачили це і на зустрічі, і відвідавши лікарню, є спеціалісти, є дійсно контингент людей, які потрібно обслуговувати.